Hi, my dear students! In this video, we are learning how to compare things in different ways. У цьому відео ми з вами вивчимо, як порівнювати різноманітні речі, об'єкти, предмети, а також людей між собою. Як сказати, що, наприклад, ця картинка не така прикольна, не така смішна, як інша? This picture is not as funny as the other one. Або, наприклад, як ми скажемо, що собаки такі ж розумні, як і коти. Dogs are as smart as cats. Або що, наприклад, одяг, речі можуть бути такі ж гарні, як і жінки.
Do you have anything in this shop as beautiful as she is?
Oh, yes.
Do you have anything in this shop as beautiful as she is? Чи, скажімо, щось одного і того ж кольору. These umbrellas are the same color. Або щось різних кольорів. These flowers aren't the same color. Отже, говоримо про структури as as, not as as, the same. Ну і, звичайно, ми швиденько пригадаємо ступені порівняння прикметників для того, щоб у вас склалася ціла картинка, а не якісь окремі пазли. Comparative and superlative adjectives – це ступені порівняння прикметника. Тут потрібно в першу чергу звернути увагу на те, який наш прикметник. Якщо це односкладовий прикметник, one syllable adjective, у нас діють наступні правила. Для вищого ступеню порівняння comparative нам необхідно додати до прикметника er або просто r, якщо наше слово і так вже закінчується на і. Наприклад, tall – високий, а вищий ми скажемо taller. He is tall – він високий. Саша вищий. Sasha is taller.
Is taller than Max. Is taller than Max.
He is taller than Max. Він вищий, ніж Макс. Наша третя колоночка superlative – це найвища ступінь порівняння. Для односкладових прикметників вона утворюється за допомогою додавання закінчення est. А також ви маєте поставити артикль the. The tallest. He is the tallest in our group.
Давайте ще подивимося на наші приклади. Fat – товстий, жирний. Fatter – жирніший. The fattest – самий жирний. Тут варто звернути увагу на те, що якщо наш прикметник має в кінці приголосну, голосну, приголосну, у нас відбудеться подвоєння останньої літери. Fat – fatter. Робимо double T. Big – великий, бачимо знову приголосний Б і голосний Г знову приголосний. Тому якщо ви хочете сказати більший, має бути bigger з двома G. Те саме і найбільший. The biggest, знову double G. The black cat is fat. Чорний кіт товстий. The white cat is fatter than the black one. Білий кіт товщий, ніж чорний. The red cat is the fattest in this room. А рижий кіт самий жирний в цій кімнаті. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Ідемо далі. А тепер подивимося, як ми будемо порівнювати двоскладові прикметники two-syllable adjective. А саме ті прикметники, які закінчуються на Y. Наприклад, happy – щасливий. Бачимо, цей прикметник закінчується на Y. Funny – прикольний, смішний. Hungry – голодний. Angry – злий. Heavy – важкий. Easy – легкий. Ну і так далі. Якщо ми робимо вищу ступінь порівняння, ми маємо забрати Y і додати IER. Happier, funnier, hungrier, angrier, heavier, easier. Якщо ж ми говоримо про найвищу ступінь порівняння, тут ми забираємо Y і додаємо IEST. The happiest, the funniest, the hungriest, the angriest, the heaviest, the easiest.
It's the ring, isn't it? It's getting heavier. It's the ring, isn't it? It's getting heavier.
It's the ring, isn't it? It's getting heavier. Це кільце, обручка, чи не так? Воно стає важчим. It's getting heavier. Ідемо далі. А тепер подивимося на прикметники, які є двоскладовими або мають більше складів 3, 4. Яке правило буде діяти тут? В першу чергу зверніть увагу на те, що ми говоримо про двоскладові прикметники, які не закінчуються на Y, а закінчуються на якісь інші літери. Ну, наприклад, useful – корисний. Бачимо літеру L в кінці. Отже, яким чином змінюватимуться такі прикметники? Якщо ми робимо вищу ступінь порівняння, ми маємо додати more, поставити слово more перед нашим прикметником. Сам же прикметник ніяк не зміниться. Якщо ж робимо найвищу ступінь порівняння, ставимо перед прикметником the most. Наприклад, useful – корисний, more useful – більш корисний, the most useful – самий корисний, найкорисніший, famous – відомий, more famous – більш відомий, the most famous – найвідоміший, interesting – правило те саме, more interesting, the most interesting, boring – нудний, more boring – більш нудний, the most boring – найнудніший. Your book is more useful. Твоя книга більш корисна. My teacher's book is the most useful. Книга мого вчителя найкорисніша.
I think he has it in his head that Brooks is cooler and more successful and hotter than he is. I think he has it in his head that Brooks is cooler and more successful and hotter than he is.
I think he has it in his head that Brooks is cooler and more successful and hotter than he is. Я думаю, що це у нього в голові, нібито Брукс крутіший і більш успішний та гарячіший, ніж він. Hotter в даному випадку мається на увазі більш привабливий. Як бачимо, тут наш багатоскладовий прикметник successful. Вживаємо його разом із more, щоб зробити вищу ступінь порівняння more successful. А там, де в нас односкладові прикметники, типу cool, hot, ми просто додаємо er. Cooler, hotter.
Також маємо звернути увагу на irregular adjectives – неправильні прикметники. Вони змінюються по своїм правилам. Ми просто маємо їх запам'ятати. Отже, good – хороший. Якщо я хочу сказати кращий, тут ми маємо вжити слово better, better. А найкращий – the best. Bad – поганий. Якщо ми хочемо сказати гірший, у нас буде worse, worse. Найгірший – the worst, the worst. Far – далекий. Якщо я хочу сказати, щось знаходиться більш віддалено, ми вжиємо слово farther або further. А якщо наша точка якась сама дальня, це в нас буде the farthest або the furthest. І той, і той варіант правильний. He's a better tennis player than me. Він кращий гравець тенісу, ніж я. But Lewis is the best. Але Льюіс найкращий. The weather is worse today. Погода сьогодні гірша. It was the worst day of his life. Це був найгірший день в його житті. That is far away from here. Це далеко звідси. It is further than I thought. Це далі, ніж я думав. It is the furthest point of our journey. Це найвіддаленіший пункт нашої подорожі. Ну і нарешті переходимо до нашої структури as as, not as as та the same. Читаємо наше перше правило. Ми використовуємо as plus adjective or adverb, тобто після as у нас може йти як прикметник, так і прислівник. І далі знову додаємо as to make comparisons, щоб зробити порівняння when the things are equal in some way, коли речі однакові у певному відношенні. For example, I am as tall as you. Я такий же високий, як і ти. The weather today is as bad as it was yesterday. Погода сьогодні така ж погана, як і була вчора. Your dog is as angry as mine. Твоя собака така ж зла, як і моя. Наше друге правило. Після конструкції as as у нас також може йти якась певна можливість або здібність. Possibility or ability. Our examples. Run as fast as you can. Біжи так швидко, як ти можеш. When should I do this?
As soon as possible. Коли мені слід це зробити? As soon as possible ми перекладаємо як якнайшвидше. Speak as slowly as you can. Говори так повільно, як ти лиш можеш. Our next rule. Тут ми згадаємо much and many. Much ми використовуємо із незлічувальними іменниками, uncountable nouns. Many використовуємо із злічувальними іменниками. Тому ми можемо мати такі структури. We visited as many museums as we could. Ми відвідали так багато музеїв, як тільки можна було. I make as much money as you, but not as much as Tom. To make money перекладаємо як заробляти гроші. Я заробляю так само багато грошей, як і ти, але не так багато, як Том. I know as many celebrities as you. Я знаю так багато знаменитостей, як і ти. Celebrity – знаменитість. He drinks water as much as his brother. Він п'є воду так само багато, як і його брат. Рухаємося далі. А тепер конструкція not as as. Те саме між as та as ви можете використати як прикметник, так і прислівник, для того, щоб зробити порівняння між речами, предметами, об'єктами, які не є рівними, which aren't equal. Our examples. My house is not as big as yours. Мій будинок не є такий само великий, як і твій. I don't run as fast as you. Я не бігаю так само швидко, як ти. Зверніть увагу на те, що якщо ви захочете тут сказати, наприклад, що я не бігаю так само швидко, як він, або вона, або вони, ми маємо вжити object pronouns. Тобто ми не можемо сказати I don't run as fast as he, або as she, або they і так далі. Ви маєте тут змінити subject pronoun на object. I don't run as fast as him. I don't run as fast as her, them і так далі. Однак ви можете вжити he, she, they, однак після нашого займенника ви маєте додати do або does. Наприклад, I don't run as fast as he does, або as she does, або as they do. Те саме маємо і в наступному реченні He doesn't cook as well as me. Ми не можемо сказати as well as I. Якщо ви вже хочете вжити суб'єктний займенник I, тоді маємо додати після нього do. He doesn't cook as well as I do.
І п'яте правило, останнє на сьогодні. We say the same as, той самий, такий самий. Коли наші речі, предмети, люди, якісь ознаки предметів однакові. You are wearing the same suit as you wore yesterday. Сьогодні ти носиш той самий костюм, що і носила вчора. I like the same color as her. Або I like the same color as she likes. Мені подобається той самий колір, що і їй. We start work at the same time as them. Ми починаємо нашу роботу в той самий час, як і вони. Ну, або ви просто можете назвати імена. We start work at the same time as Peter and Tom. Diana is the same height as me. Діана такого самого зросту, як і я. Або, знову ж таки, ми можемо використати I am. Diana is the same height as I am. And the last sentence. My shoes are the same size as yours. Моє взуття, мої туфлі того самого розміру, що і твої, або ваші. Ну, а тепер попрактикуємо. Write sentences with as, as or the same. Давайте прочитаємо наш приклад. My house is bigger than yours. Мій будинок більший, ніж ваш. Тобто ми можемо написати Your house isn't as big as mine. Ваш будинок не такий само великий, як мій. Ну що ж, натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. А тепер перевіряємо. Якщо тут виникли певні запитання або ви щось не зрозуміли, запитуйте у коментарях. І останнє завдання – put in as or than. Де нам в реченнях потрібно as, а де в реченнях потрібно than. Guys, you can write your answers in the comment section below and I will try to check them. Молодці! Ну що ж, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви для себе дізналися щось нове. Якщо ж ви вважаєте, що даних уроків вам недостатньо для того, щоб практикувати англійську, ви можете робити це разом з нами у наших онлайн-групках по вивченню англійської мови. У нас є як групки для дорослих, так і для дітей. Тому, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Thank you for attention. See you later. Bye-bye.